Добрий день, шановне товариство. 28 липня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Так сталося, що ми були відсутні близько 3 тижнів. І ось після прибуття на нашу базу, що ми бачимо? Показую спочатку помідори. А це вже я підв'язав тут кілька кущів. Що ми маємо далі? А далі отака картина. Що ж, будемо працювати. Помідори нав'язалися гарно. Тепер їх треба підв'язати, попасинкувати і обірвати листя до нижньої грони, освітлити. Так як перед цим були своєчасно зроблені обробки, то дощі, як бачите, під ногами дуже мокро. І навіть таке загущення поки що не спричинили ніяких серйозних проблем. Будемо рятувати ситуацію. Всім міцного здоров'я, наснаги, до побачення.